Далі поговоримо про технології. Власне, у китайських соцмережах з'явилися кадри польоту невідомого літака у супроводі винищувача Джей двадцять. У зв'язку з цим російські профільні ресурси повідомили, що на опублікованих фото і відео нібито зафіксовано перший офіційний політ винищувача шостого покоління, хоча офіційного підтвердження з боку китайських військових поки що не було. Росіяни ж уже на все горло розповідають про це, як про технологічний прорив та демонстрацію Китаю як однієї з провідних військових держав світу. Натомість більш притомні аналітики схиляються до того, що китайці випробували навіть не літак, а безпілотний апарат дальнього радіусу дії. За своїми розмірами та будовою апарат нагадує російський важкий ударний безпілотник С сімдесят «Охотнік», який вже використовувався під час російсько-української війни як носій керованих авіабомб і був збитий в жовтні цього року. Зауважимо, випробування схожих за конструкцією машин у К Н Р уже проводилися раніше.
Тим часом розробка винищувачів шостого покоління у Сполучених Штатах цьогоріч була поставлена на паузу. Тривалий час американці працювали над новим літаком на платформі Ен Джей Ді, яка невдовзі замінить флот Еф двадцять два «Раптор», яка включатиме новітні технології, зокрема адаптивні двигуни та бойові безпілотники. Утім, розробка Ен Джей Ді зіткнулася з фінансовими труднощами, оскільки вартість одного літака може досягати трьохсот мільйонів доларів. Нині йде пошук шляхів для здешевлення виробництва, утім, теоретично цей проект має забезпечити С Ш А перевагу у повітрі проти Китаю та Росії.
Швеція підписала контракт на модернізацію винищувачів джас тридцять дев'ять «Грифон». Роботи виконуватиме компанія-виробник цих літаків «Saab». У рамках контракту планується інтеграція перспективних ракет класу повітря-повітря, повітря-поверхня. Мета усієї програми – поступове проведення часткової модернізації систем літаків для збільшення їх льотної придатності до тридцятих років. Зауважимо, що Україна не приховує своєї зацікавленості у літаках джас тридцять дев'ять «Грифон». Його особливістю є ціна. Він значно дешевший за американський еф шістнадцять, а також вважається простішими у навчанні ці літаки. У двадцять третьому році українські бойові льотчики вже навіть завершили ознайомчу підготовку на винищувачах, а Швеція дала згоду на їх передачу. Втім, зрештою, план передачі Україні винищувачів джас тридцять дев'ять поставили на паузу заради інтеграції літаків еф шістнадцять.